І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». «Ти добре відповів, – сказав Ісус, – роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли і побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого. Випадком ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцьох трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само».
Слава Ісусу Христу! Цієї неділі церква читає притчу про е, доброго самарянина. Ця притча е, одна з найбільш відомих євангельських притч, е, представлена Христом на питання, на, е, як відповідь на запитання, хто такий мій ближній. Притча ця дочекалася багатьох різних коментарів, її <clears throat> отці церкви трактували багаторазово, пояснювали її в алегоричному ключі. Святий Августин, наприклад, говорить, що самарянин – це сам Христос, якого не впізнали євреї, юдеї. Що людина, яка йшла з Єрусалима, спускалася вниз в Єрихон, це не просто людина, а це перша людина, це Адам, який згрішив, вийшов з раю. Що розбійники, які напали на цю людину, це не просто розбійники, це демони, які е, людську природу понищили, понівечили так, що людина вже сама по собі мало що може. Вона позбавлена справжньої свободи, вона поранена, вона, так би мовити, все своє життя лежить і чекає на спасіння, щоби хтось її міг врятувати. Показує теж в образі книжників і священників старозавітнє право, яке тільки може що і нагадати людині про її грішність, але підняти її до спілкування з Богом не може. Те, що це самарянин, Августин показує на тому, що ось він залишає два динарії, які символізують людську і божественну природу Христа, і говорить про своє повернення, що повернеться, прийде судити живих і мертвих. Але попри алегоричні чи будь-які інші пояснення цієї притчі, найважливішою є ідея, в якій Господь хоче показати, хто нас, наш ближній.
Ми розуміємо нашого ближнього по-своєму, кожен по-своєму, а Господь хоче, щоб ми подивилися і на тих, кого ми називаємо нашими ближніми, і на тих, на кого, може, ми і не дивимося, як на наших ближніх. Саме з цієї перспективи, чи ми здатні творити милосердя? Якщо здатні, то, звісно, можемо розраховувати, що хтось буде нашим ближнім. Дивіться, що е, питання, е, хто є тим ближнім, і відповідь той, хто вчинив милосердя, стосується, наприклад, нашого родинного життя, стосунків між чоловіком і жінкою. Це саме вони вважаються найближчими собі людьми. І критерій їхньої близькості – це не стільки вподобання, не стільки їхня взаємна е, любов чи потяг до себе, скільки здатність творити одне одному милосердя, піднімати одне одного, лікувати одне одного, не мовчати, розмовляти і так далі, і так далі. Е, милосердя має багато різних вимірів. І Господь закликає нас до того, щоб ми, так би мовити, оцінили в своєму житті, а хто ж є нашим ближнім. І чи взагалі ми для когось являємося ближніми? Бо, може, ми для всіх далекі, бо немає в нас ні прагнення чинити милосердя, ні бажання. І навіть ті моменти, коли це милосердя треба було б було вчинити, ми їх оминаємо, неначе той книжник чи священник. Звертає нашу увагу Господь на, також на те, що ми час від часу відмовляємося від милосердя, відмовляємося творити милосердя, шукаємо собі виправдань. Шукаємо собі виправдань різного роду, часом духовних, часом матеріальних, часом е, якихось фізичних, що немає часу або ще чогось. Так чи інакше, е, Господь показує, що наша християнська якась зрілість І те, наскільки ми близько, близько до Христа, саме і залежить від того, наскільки ми здатні милосердя творити. І наскільки ми здатні це робити так, як цього милосердя вимагає, абсолютно безкорисливо, не чекаючи жодної відплати. Нехай ці слова і ці притчі допоможуть нам оцінити нас самих і наших ближніх саме в світлі милосердя Божого.